Потужного вечора, любі телеглядачі! Ви на каналі ЧімПан Іван, і в цьому потужному відеоковзанку я розкажу вам про те, як я роблю свою найпотужнішу у світі гру KOZAK TD, яка з такими козаками і захист вежами. Гайда.
У попередніх серіях.
Previously on Kozak TD. Під кожну масштабну прокачку, вирішив я їх назвати знаннями, намалював по такій міні-емблемці. Очам не вірю, ви це бачили! Перемістився!
Ура! Ура! Ура!
Опа! Ми з Конотопа. Мої 355 постійних глядачів, мабуть, вже задовбалися вічно чути якісь тупі жарти про Конотоп. Конотоп — це така трамвайна потужність.
Дзідзінькає мені.
Що да. Отже, да, у цьому відео я зроблю два нових рівні для гри, з двома битвами, відповідно. Ну і почнемо з Конотопа.
Ну що ти, історик, що ти від мене?
Богдан Хмельницький порвав з Москвою та підписав зі шведами та Трансильванією союзний договір, щоб разом рознести поляків. Їх похід зазнав краху, Хмель цього не витримав, ну і коні двинув. Наступним гетьманом мав стати його син Юрко, але він був ще цуцик, тому тимчасово обрали Івана Виговського. Він виступав за те, щоб все ж зблизитися з поляками. Московитам такий стан речей явно не сподобався. Та й почали вони на лівобережжі всяко качать права. Почали своїх наказних гетьманів призначать, усувати та подекуди страчувати всіляких неугодних Петрів Дорошенків та іншого роду прогетьманських сотників. Наші, звичайно ж, не терпіли, от і почалась війна. Московський цар частично мобілізував 100-тисячну армію. Спочатку московська кіннота щось там вигравала, а потім був Конотоп. У Конотопській фортеці було всього три полки під командуванням Григорія Гуляницького. Нікому нафіг не потрібний факт, але біля його пам'ятнику я недавно гуляв. До речі, написано Григорій Гуляницький, а сам бюст Виговського, бо понабирають всяких. Московити захисникам Конотопа непогано так програли. Настільки, що довелося перенести табір подалі від міста, аби врятуватися від нічних козацьких рейдів. Це все вигравало час для Івана Виговського, який разом із татарами зібрав армію, близько 60 тисяч осіб. Вони пішли під Конотоп проти, нагадую, 100-тисячної московської армії. Ну а потім Русарез 1659. Почав я створення рівня зі створення самої схеми його вигляду. Тобто просто розставив тайли, зробив доріжку, зробив точки, за якими будуть рухатися вороги, а також для себе позначив різний рельєф різними кольорами. Да, рельєф. Я тут думаю, а може зробити рельєф? Ну, типу, кожен квадратик матиме певну категорію, напр ліс, пагорб, поклади і т.д., що даватиме бонуси до турелей. На пагорбі козак матиме плюс дальність, а на золкопальні коштуватиме дешевше. Сумніваюся, що біля Конотопської фортеці були якісь золоті поклади, але якщо знаєте такі, то розкажіть мені. А от пагорби, да, вона взагалі розташовувалась на земляному валі. Коли вся схема рівня була готова, я це тупо заскрінив та обвів у фотошопі. Маю зазначити, що Конотопську фортецю фортецею складно назвати. Це було не більше, ніж земляний вал, я вже сказав, Та палісад. Ніде нічого не пишуть, і на картинці толком не зрозуміло, що то за матеріал, чи дерево, чи ще щось, але воно щось таке буре, тому таким бурим і намалював, а ви самі додумуєте, що то. Ще є мостик. Якщо буде річка через карту, то якомусь із гетьманів додати способність підрив мосту на 5 секунд. Ну, не знаю, не знаю. Я щось так з цими всіма механіками задовбався, що поки думаю всі сили вкласти у створення рівнів, яких буде 6 під кожного гетьмана. А може буде й 7? Усе побачите. Я ж і сюжет для гри уже розписав. То тільки на Конотопському вокзалі такі гриби можна купити. А підрив моста я колись зроблю. Час малювати московитів. Все по дефолту. Звичайний, шустрий, тяжкий і ще тяжкіше, кавалерія та щось нове. Ворог зі щитом, який не дає атакувати його з однієї сторони. Поки я міркував над цією ідеєю, я прийшов до абсолютно іншої думки. Хтось посмів скривдити мого генія геймдизайну та й пройшов усі рівні тупим спамом писарів Михайлів, які прикликають козаків. Оці, такі, так от, да. На третьому рівні московити вам покажуть дулю, бо вони з бердишем. Ворог з отакою штукенцією тупо не дозволить ходячим чи наїзним козакам підійти до нього і просто знищить їх на відстані. Тут тільки куля поможе, або великий бом. Виходить, як вище згаданий щит, але навпаки. Далі розставляння ворогів по хвилям, балансування, написання статті для книжечки. Да, про книжечку. Це отак виглядає меню рівнів. А віднині такий вигляд має стаття про третій рівень. Це типу портрет Григорія Гуляницького. Якщо інгліш знаєте, то можете навіть почитати, але все, що тут є, я вже в принципі розказав вище. До речі, тепер тут лінійне проходження рівнів, тобто, якщо ти перший рівень не пройшов, то проход на другий заборонено. І гетьманів те ж саме стосується. Щодо цієї штуки ще є чіт-код один, самі шукайте. Скачати гру, до речі, можна в описі, да. А що ще є в описі?
Guys.
Та це ж мій Discord сервер. Приєднуйтесь до нього зараз, а то забудете. Грі дуже не вистачає звуків та музики. Буде додати звук, хоча б музика на задньому фоні, або звук тапання кнопки.
Чи музики. Добав на траву якісь квіточки та каміння.
Щас добавлю, отака квіточка блакитненька, червоненька, в Конотопі ще така рожевенька, камінчиків трохи. Вообще красота. Ой, забув про ті голоси в голові, які мені кажуть щось про звуки. Де робити звуки? А от в ось такій програмці. BFXR, Ярлик 2. У мене на Укрліт теж таке лице. За допомогою цієї програмки я вже генерував звуки для Капібари. Може, хтось пам'ятає таку гру. Ну а тепер і для козаків. Музику я поки що не буду робити, тому вичавив з цього BFXR усе, що там було. Ну тобто, оформив звуки для багато чого. Для вибору козаків, для купівлі козаків, для переміщення козаків, для пострілу козаків, під кожну силу індивідуально.
Тощо. Ще думав зробити звук для смерті ворогів, але коли їх отак от зносить арта, то звук вухо ріже. Тому вирішив, що ні. А що це за такий новий фон? А це облога Котельви. Після потужної перемоги під Конотопом пішла тотальна зрада. Татари лівнули, бо потужненький Іван Сірко почав робити на них набіги. Цікаво, чому він це робив. Далі вже депутати посорилися, ой, тобто козацька старшина, поділили країну і, в общем, да, опять руїна. Лівобережжя, яке справа, під контролем московитів, а правобережжя, яке зліва, під контролем поляків. На лівобережжі 10 років по тому гетьман Іван Брюховецький, як зробила будь-яка поважаюча себе людина, почав бунт проти московитів, який згодом переріс у цілу війну, в яку він ще залучив і гетьмана правобережжя Петра Дорошенка. Цар такий розізлився та й послав такого собі Григорія Ромодановського на Котельву, на фортецю таку. Знову ж, меншість козаків проти більшості московитів. Ну і що, да.
Ура! Ура, ура!
Я вже не знаю, що розказувати. Ну, от я намалював, от я розставив точечки. Потім поняв, що оця от штука у фортеці надто імбалансна, і трошки перемістив карту вправо. Потім, щоб шляхи ворогів чергувались, в общем, да, дуже цікавий ігролад. До речі, чому герой Петро Дорошенко, а не Іван Брюховецький, як мало б бути? Ну, по-перше, мені лінь його перероблювати під Івана Брюховецького спеціально для битви. По-друге, Дорошенко в цей же час був гетьманом правобережжя, яке підтримувало лівобережжя у повстанні. А по-третє, Івана Брюховецького вбили його ж лівобережні козаки через півроку після повстання. Це була змова, аби Петра Дорошенка оголосили гетьманом обох берегів. Ох і козаки ж у нас.
Це мерзость.
В общем, думайте, кого мені все ж поставити на роль четвертого гетьмана? Залишити Дорошенко, який на час облоги Котельви ще не був гетьманом обох берегів, чи Івана Брюховецького, який в українському повстанні проучаствував всього півроку. До того моменту він у різних війнах бився на стороні московитів.
10 год тюрми.
Круте відео, надіюся, ти продовжиш робити цю гру. І я дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже хочу, щоб ти залишив чумака у грі. І залишіть чумаків, адже треба якось гроші добувати.
Де ти береш гроші?
Бо замість чумака типу цигана, який обкрадає ворогів. Я бачу, ви дуже прониклися образом старого безіменного п'яного діда, який типу чумак.
Конотоп моя любов.
Хто вже забувся, то в минулому відео я робив знання, яке кожну другу хвилю прикликає чумака, який давить ворогів, з потрійною нагородою за вбивство. Хоча вообще-то він чумак, а не БТР-страйкер у Курській області. Чо чумак росіян давить? Він ж економічний фронт тримає, логічно, він ж чумак. От Ромчик теж так думає. Чумака можна зробити дорогу для нього у вигляді протоптаної стежини, або ще якось, яка пересікається з основним маршрутом ворогів в рандомний момент проходження рівня. Він проїжджає з одного краю карти в інший, і його потрібно захистити, щоб він доїхав до кінця. І ти випадково не з Конотопського району? Можливо, ми земляки? Ну, можливо, можливо, може, є таке. Під кожен рівень домалював отаку стежиночку, яка пересікається з маршрутом ворогів. Якщо знання чумака не вивчене, то стежиночка, відповідно, не з'являється. Тепер бої ще епічніше виглядають. Прикиньте, яка на ваших плечах тепер відповідальність. Якщо луханетесь, то цього п'яного діда заріже московит. Вже не смішно насправді. В підсумку, що ми маємо? Потужний русорез 1659 під Конотопом, тепер у форматі убогого піксельного tower defense. Такі ж самі убогі звуки. Ну, звук для будівельників такий прикольний. Потужний русорез 1668 під Котельвою теж у форматі убогого піксельного tower defense. Красиві квіточки. А ще чумак, який привозить гроші на базу. 25 штук грошей. Треба його охранять. Скачуйте гру за посиланням в описі на компудахтір. Ось кнопочка скачать, відкриваємо архів, kozaktowerDefense.exe. Все, потужно граємо. Це був канал ЧімПан Іван. Всім потужне до побачення. Гуляйте, Василіє, в мої ігри.